Контакт на двенадцать! А вон он, блядь, на втором этаже. Давай, давай, давай!
Граната другий поверх! Бармен, ти готовий!
Все, все чисто, мы выходим. Задание выполнено.
Дальня кімната ще є.
Повністю взводом на аналіз проведених дій. Зрозуміло? Так. Питання є? Валерій Олександрович.
Трохи розкажіть, що ми зараз бачили з вами.
Сьогодні вранці ми відпрацювали слухачами наших курсів підвищення кваліфікації взводного рівня штурм приватного сектору. Слухачі попередньо отримали бойове розпорядження від командира роти. Був вибраний командир взвода та управління взвода, та також командири відділень.
Вчора вони цілий день планували, доводили це бойове розпорядження увечері для особового складу. Сьогодні вранці безпосередньо відбулося відпрацювання бойового розпорядження. Слухачі вклалися в час ще, так званий, але по завданню були дуже великі втрати. Це показує те, що більш детально треба підходити до планування самого виконання бойового завдання. Для безпосереднього тренування потрібно використовувати навчально-матеріально-технічну базу. Тобто це дими та е, учбові гранати. Е, Дякуємо нашим партнерам Dignitas. Слава Україні!
Героям слава!